Вітаю! Про основні події із життя Хмельниччини за вісімнадцяте червня готові розповісти журналісти Першого Подільського. Тож підсумковий випуск новин до вашої уваги. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко підбила підсумки міжнародної конференції з відновлення України, зауваживши, що одним із дуже важливих компонентів цьогорічного заходу став акцент на приватному бізнесі, а саме на його підтримці та розвитку.
Українські компанії, приватний бізнес підписали угоди з німецькими та міжнародними партнерами. Мені, мені відомо про чотирнадцять бізнес-угод на суму понад п'ятсот шістдесят мільйонів євро. Я думаю, що насправді їх було більше, тому що половина учасників на берлінському ю ар сі якраз складалися з представників бізнесу. Крім того, ми запустили і провели засідання Business Advisory Council. Це консультаційна рада, до якої увійшли сі і о провідних компаній, бізнес-асоціацій з США, з Великобританії, з Норвегії, з країн ЄС та України, і які дуже важливо зацікавлені інвестувати в економіку України. І ця платформа буде надавати практичні поради для того, щоб покращити бізнес-клімат. Але мені видається, що найголовніше це те, що наші все-таки учасники Business Advisory Council почули і зрозуміли, що для нас кей пі ай роботи цієї установи буде залучення конкретних інвестицій в приватний сектор України.
Комунальні послуги можна сплачувати зі знижкою у сімдесят п'ять відсотків. Така функція доступна, якщо особа має статус учасника бойових дій. Знижка розповсюджується й на сім'ю військового. Як отримати та куди звернутися, знають журналісти Першого Подільського.
Знижку сімдесят п'ять відсотків на комунальні послуги можуть отримати усі особи, які мають статус учасника бойових дій. За спрощеною системою це стало доступніше та швидше. Оформити послугу можна як за фактичним, так і за зареєстрованим місцем проживання.
Пільга не залежить від доходу, який отримує сама особа. Тобто доходи при визначенні пільги не враховуються, але сімдесят п'ять відсотків знижки нараховується не на сто відсотків використання послуг, які особа використовує, а визначається в межах соціальних норм, визначених державою.
Якщо ж пільговик перевищив межі використання за соціальними нормами, сплачуватиме різницю самостійно. Розповсюджується пільга на усіх членів сім'ї, які проживають із учасником бойових дій у одному помешканні, зокрема дружина або чоловік, неповнолітні діти та непрацездатні батьки.
Пенсійний фонд вже за результатами електронного обміну сам звертається до державних установ про підтвердження статусу особи, про підтвердження родинних зв'язків особи, І в даному випадку з такою заявою може звернутися не лише особисто учасник бойових дій, а також члени його сім'ї.
Автоматично пільга не нараховується, тож подати заяву потрібно власноруч. Якщо раніше потрібні були документи та свідоцтво учасника бойових дій, зараз потрібно написати лише заяву. За спрощеною системою подати її можуть і рідні.
Заява подається або особисто пільговиком чи членом його сім'ї до органів пенсійного фонду, може подаватися через ЦНАПи, може подаватися через уповноважених осіб в територіальних громадах. Також таку заяву можна подати через портал Пенсійного фонду України або через мобільний додаток Пенсійного фонду України.
Отримати пільгу у середньому можна за два тижні, кажуть у пенсійному фонді. Із початку червня подано тринадцять заяв, із яких шість уже розглянуто. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Покращили якість надання медичних послуг для найменших пацієнтів. У Хмельницькій міській дитячій лікарні відкрили два нових відділення – анестезіології і реанімації та паліативної допомоги. Ремонтні роботи розпочали три роки тому та фінансувалися коштом міського бюджету. Детальніше про те, як дбатимуть про стан здоров'я та комфорт дітей у наступному матеріалі. В обласному центрі відкрили відділення паліативної допомоги для дітей. Перші пацієнти вже отримують необхідні медичні послуги. За рекомендаціями Національної служби здоров'я України, один пацієнт на рік може лікуватися понад сто діб, що збільшує ймовірність стабільного самопочуття. Ремонтні роботи у Хмельницькій міській дитячій лікарні розпочалися ще у дві тисячі двадцять першому році. Нині ж приміщення відповідає усім європейським стандартам.
Тут у нас відкрилось зараз десять ліжок для надання паліативної допомоги для дітей. І вже, надіємось, у нас все вдасться в нових умовах, в новому відділенні.
Основні принципи роботи фахівців – полегшення болю дитини та емоційна підтримка.
Зараз знаходяться у нас в мене в відділенні четверо е, важких дітей, четверо, це чотири дівчинки, ну, різного віку. І в них у кожного за ці дні, що вони у нас є, є позитивна динаміка. Ми стараємося кожен день, це як боротьба. Ми кожен день боремося. Тому це відділення, яке зроблене, ну, воно прекрасно в чому? По-перше, подивіться, яке місце, все нове, все чистеньке, які умови.
Приміщення оснащене усім необхідним, аби якомога швидше допомогти маленькому пацієнту.
Тут знаходяться дітки, які віком з одного місяця і до вісімнадцяти років. Тому воно оснащене всім необхідним, апаратурою, яка стежить за станом дитини, так звані монітори. Це апарати штучної вентиляції легень, це для пацієнтів, які не можуть самостійно дихати. Що дуже важливо, що відділення забезпечено системою медичних газів, а це і вакуум, і стиснене повітря, і кисень, і вуглеки-, і вуглекислий газ.
І все це дуже правильно ергономічно влаштовано.
Поки вартість ремонтних робіт не оголошують. Єдине, що запевняють, дев'яносто вісім відсотків витрат із міського бюджету. Решту у вигляді меблів надали іноземні партнери.
Очікуємо, що в цих двох відділеннях у нас буде за рік десь приблизно більше тисячі пацієнтів. Це дітки все, звичайно, дітки від нуля до вісімнадцяти років. Це зазвичай найскладніші діти. Це і паліативні дітки, і дітки, які потребують реанімаційного відділення. Зазвичай це складні і важкі стани. Тут ми маємо десь близько шістдесяти працівників.
На базі лікарні триває ще не один проєкт. Незабаром на містян чекає відкриття ще двох сучасних відділень – травмацентру та невідкладної допомоги. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Екологічний тренд та допомога військовим. На Хмельниччині волонтери збирають пластикові кришечки, аби відправити на переробку, а за виручені кошти придбати дрони для наших захисників та захисниць. Як кожному долучитися до акції «Ворогам кришка», де в обласному центрі діє пункт збору та які кришки можна здавати, розповість Тетяна Ржепянська.
Перетворюють пластикові кришечки на дрони. Завдяки ініціативі фонду ОВЕС на Хмельниччині діє акція «Ворогам кришка». В її рамках збирають кришки від пляшок, потім їх віддають на переробку. За отримані кошти планують придбати еф пі ві-дрони.
Розпочалося це все з ініціативи нашого волонтера з Городка Романа Ющишина, який, власне, започаткував цю хорошу справу у себе в місті. Там є декілька точок в Городку для збору кришечок.
Така практика запроваджується не вперше та вже дає певні результати. За понад рік жителі Городоцької громади зібрали більше шести сотень кілограмів необхідного пластику. Варто зауважити, що здачі підлягають не всі покриття.
Ми збираємо виключно кришечки від харчових продуктів, від води, йогурту, можливо, кетчупів чи майонезів. Кришечки від ліків чи побутової хімії ми не збираємо. Потім їх обов'язково вони мають бути чисті, ми їх тут сортуємо, щоб вже на місці передавати їх відсортованими і такими, як потрібно.
У області збори тривають у Городку, Ізяславі та у самому Хмельницькому, у волонтерському центрі «Захист», що на Кам'янецькій, сімдесят шість. Якщо ж люди назбирали велику кількість кришок, волонтери самостійно можуть їх забрати. Така ініціатива не тільки допоможе придбати необхідну зброю, а й зменшити шкоду довкіллю. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чи не завадить перевезення тварин у потязі комфортній подорожі громадянам? Та що ж робити власникам хвостиків, яких потрібно перевезти з одного місця до іншого? Укрзалізниця спільно із UAnimals обіцяли вирішити цю проблему, та поки що без результату. Журналісти вирішили дізнатися, чи не проти містяни товариства із чотирилапами в одному купе. Відповіді у традиційній рубриці «Питання дня».
Доопрацювання правил перевезення тварин Укрзалізниця та ЮА Енімалс обіцяли ще наприкінці березня. Однак змін не відбулося й донині. Тож чи готові містяни їхати у одному купе разом із твариною та її власником, дізнаємось.
Ні, не проти.
А чому?
Ну, тварини — це якісь наші друзі, вони мені не мішають, в принципі.
Якось в купе, іменно в поїзді? Ну, не бажано, не бажано.
А чому?
Не знаю. Ну, не бажано.
Добре, їхала, бо в мене самої собака і кіт. Нічого такого не бачу в цьому.
Я не проти, бо я маю вдома тварин.
Ні, не проти.
А чому?
Ну, я люблю тварин. У мене самого є тварина домашня.
Вообще-то говоря, я вообще не їжджу поїздами. Но я б не їхав би.
А чому?
Ну, то теж там люди ж. Може, то зробити окреме купе для людей, для тварин.
Ні, була б не проти.
А чому?
Ну, тому що <laughs> е, тварини, так як і люди, мають право також, вони як домашні улюбленці, мають право їхати своїм хазяїном.
Ну, якщо б повідомляли, якщо б їхала з дитиною, то я би обирала без. Сама, то можна і з твариною. А з дитиною, я розумію, що це буде некомфортно.
Бо не кожен же любить животних, в когось алергія, в когось ще щось. Це повинно бути.
Зображення Великого Кобзаря презентували у Кам'янці-Подільському. Відомий скульптор Анатолій Кущ передав кілька десятків образів Тараса Шевченка Кам'янець-Подільському національному історико-архітектурному заповіднику. Тут можна побачити різні періоди життя генія української літератури, його юність та роки активної творчості. Більше про ексклюзивну виставку у сюжеті. Кілька десятків образів Тараса Шевченка відобразив відомий скульптор, народний художник України Анатолій Кущ. Колекцію макетів пам'ятників, втілених у життя та поки що спроектованих, автор привіз до Кам'янця-Подільського.
Вдалося е, створити цю виставку, е, також її перевести зі столиці до нашого славного міста Кам'янця-Подільського завдяки благодійному фонду «Міст». Використовувався різноманітний матеріал від крихкого гіпсу до міцного граніту та бронзи. Скульптури є надзвичайно деталізовані і, незважаючи, який то матеріал автор використовував, всі деталі просто ідеально є відтвореними.
Автор відобразив різні етапи життя Кобзаря. Анатолій Кущ працює в різних жанрах скульптури – портретів, історичних і символічних композиціях, декоративній та монументальній пластиці, рельєфах. Роботи митця прикрашають чимало українських та іноземних міст. Саме він є автором монумента Незалежності, який став візитівкою головної площі Києва.
Важливо нам сьогодні вивчати нашу історію досконало і наших героїв, наших митців знати в обличчя. І також автору пощастило, що його давній друг Василь Шкляр завітав на відкриття виставки. Це справді була несподіванка, і це була дуже приємна зустріч, яка порадувала усіх відвідувачів відкриття виставки, тому що почули і про автора якісь цікаві речі, про його метод роботи, а він надзвичайно продуктивна людина.
Талановитий, багатогранний, неординарний митець України. Тож не втрачайте можливості відвідати його унікальну виставку «Тарасові шляхи» до двадцять восьмого червня у Кам'янець-Подільському національному історико-архітектурному заповіднику. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не прогавити. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.